Гумореска Павла Глазового "Поцілунок". Приключилась ця пригода у лиху годину, в чорні дні, коли фашисти вдерлись на Вкраїну. Їдуть разом у вагоні офіцер дебелий, гарна дівчина, бабуся і хлопчик веселий. У тунель в'їжджає поїзд, десь на перегоні, і стає, як серед ночі, темно у вагоні, і лунає поцілунок, і удар по пиці. Вийшов поїзд із тунеля, мчить по залізниці. Офіцер з-під лоба блима, лютий, як злодюга. Біля ока у фашиста синій ліхтарюга. Їде й думає бабуся: проклятющці фриці, цмокнув дівчину у вагоні і схопив по пиці. А дівчина про фашиста дума: тьфу, поганий, до бабусі цілуватись ліз, бандило п'яний. Та бабуся молодчина, видно, жінка горда, так ударила на відлік, що напрягла морда. Офіцер до ліхтарюги приклада хустину, корчить морду дурнувату й дума про хлопчину. Бац, в тунелі цмокнув дівку, ніби ненароком, а я маю через нього синяка під оком. А хлопчина їде й дума: от робота чиста, сам себе у руку цмокнув і огрів фашиста.